Сім синів громових дітей, пітьма небесна, міць їхня люта, сила їхня безмежна, що ворогів карає, сокирою з полум'я небеса рубає. Пошли ти їх, Грім Громовик, пошли своїх сім синів у латах небесних, з мечами гострими мене оберігати від всіх бід, від порчі й пристріту, від ворожого навіту, від слів прокляття і темного закляття, від чаклунів, від баб, відунок, від трунку смертельного, від смерті раптової та лютої, від діл всіляких злих та відьомських. Хай обережуть мене сім синів, хай мечами громовицями шлях перекриють злу. Я, казати ім'я, під захистом громових дітей. Тако є і тако буде. Аз, лапина, грім.